Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал RollerCoinUA. Сьогодні ми з вами знову говоримо про Play to Earn проект, який дає змогу заробити криптовалюту. Я хочу одразу вибачитись за голос, він в мене ще не відновився, але я маю вам розповісти про підсумки сезону і про те, коли почнеться новий сезон. Тож, поїхали! Почну з того, що в мене досить непоганий профіт вийшов за цей сезон. І одразу, перше, в розвиток мого, моєї кімнати донатить RollerCoin за те, що я е, входжу офіційно в команду ютуберів RollerCoin. І друге, в мене є трошки рефералів. Я вам потім покажу, що там в мене з реферальною програмою, але е, до цього я отримувала двічі, двічі я отримувала по сто rlt, і квиток минулого разу мені також купив RollerCoin. Е, цього разу я не виконала умови, тому мене трошки понизили, е, як то кажуть, в рівнях, і цього місяця я отримала п'ятдесят rlt. Проте в мене ще лишились з минулого разу, і квиточок ми з вами обов'язково купимо, але тоді, коли це буде вигідно. Що в мене по потужності? Сезон я починала ось такими результатами. В мене було сімдесят два пітахеші і вісімдесят сім і сім бонусних відсотків. Зараз у мене сто сорок один і п'ять пітахеші і сто дванадцять і п'ять бонусний відсоток. Все ж я вважаю, що є сенс розвивати бонусний відсоток, тому що тоді більш значення пітахешей буде у вас в кімнаті. Так, в мене вже чотири кімнати, друга, вірні, третя і четверта в мене взагалі-то таке для спалювання. Друга кімната – це у мене сезонна кімната. Тут у мене є два минулих сезони і ось цей. Хочу трошки наголосити, що було два, дві події спалювання, і я досить сильно спалила ось цього сезону майнери, які не можна було продати, то в мене їх вже лишилось взагалі нічого. І спалювала з нинішнього сезону ті майнери, які не можна було продати. Проте трошки про це пожалкувала, тому що, я думаю, всі бачили крафт, який зараз анонсували з оцих майнерів, і можна було досить прикольно його зробити. Проте нічого страшного, <clears throat> в мене все ж є ось ці майнери, я планую їх крафтити. І хочу вам сказати, що цей сезон був вигідніший, ніж минулий. Так, і якщо я не помиляюсь, то саме цей майнер був найсильніший в минулому сезоні, і в нього було сімсот сімнадцять і п'ять пітахешей потужність, а сильніший в цьому сезоні вже був з дев'ятсот п'ятдесят тисяч потужності, і в нього є бонусний відсоток один, якщо я не помиляюсь. <clears throat> Крафт, який вчора анонсували, досі ще не звикла до цього, так, тут ось. Крафт, який анонсували до цього, це саме цей майнер, і ось, бачите, його можна було зробити, якщо б у вас були, якщо б у мене в наявності були всі ці майнери. І в нього потужність шість і п'ять пітахешей. Е, тому є куди е, йти, і я його лишаю і буду його крафтити. Тим паче, що майже всі майнери, ось ці крафчені, вони вже досить гарний дають профіт. Так, тож приріст в моєї кімнати за рахунок цього сезону і за рахунок двох подій спалювання, тому що в пазл я майже нічого не брала, а в спалювання я брала і ось цей синій, мені здається, ось ці, але найголовніше, що мені вдалося забрати з першого сезону, з першої події спалювання, це ось цей майнер і ось ці два. При тому, що ось ці два, я думаю, що може їх позбудусь з часом. Так, ще в мене є з великого крафту два майнери. Цей мені вдалося скрафтити, цей я все ж таки купила, вони мені подобаються, ну нехай будуть. Так, ага, і ось цей майнер, це теж з події е, було спалювання. Е, спалила я майже всі майнери з сезону про м, оцей новорічний, тому е, було що брати. Ще хочу вам нагадати про монетку ер ес те, вона у нас сезонна, і <clears throat> вона е, буде онульована з кінцем цього сезону. Але з початком наступного сезону вона е, повернеться і ми знов зможемо її збирати. Е, тож завтра у нас буде новий сезон. Завтра в нас ще буде з вами міні-івент. І подивимось на нагороди, можливо, коли я буду завтра записувати для вас відео про новий сезон, і ми його з вами розглянемо, і купимо одразу квиточок. Але це не точно. Так, ось сезон я закрила. І буде він через двадцять годин завершений, і я думаю, що одразу почнеться наступний. Також бачите, коли ви закінчуєте сезон, і якщо ви купували квиток, як я, за дев'яносто дев'ять, то у вас є можливість придбати цей сезон в ці ці майнери ще раз. І другий раз це коштує чотириста rlt, і з кожним наступним разом буде дешевше. Я цього, звісно, робити не буду. По-перше, в мене не вистачає, а по-друге, і не хочу. Так, ще в нас є сезон подія спалювання, але коли ви будете дивитись це відео, воно все завершиться. Так, і щодо моєї реферальної програми. Останній раз, коли я дивилась, там було в мене сімдесят, сімдесят два реферали, зараз у мене їх сімдесят шість. Дякую вам за це. Так, і за весь час гри і з того моменту, як я запрошую, у мене було сто вісім rlt. Ну, давайте подивимось, за останній місяць у мене було зелене це rlt, Е, тобто я б не сказала, що ось ці кошти вони можуть е, суттєво вплинути на розвиток моєї кімнати, е, тому що дійсно суттєво, тут є загалом, ну от, да, це що у нас? Це за місяць? Це... Так, це у нас ось за місяць, загалом у мене вийшло десять rlt. Е, суттєво все ж таки на розвиток моєї кімнати впливає саме програма е, ютуберська. Е, але реферали також приємно, тому що, от, до прикладу, я можу за рахунок цих монет, що в мене йдуть, е, один чи два рази на місяць можу обміняти, е, обміняти на rlt і виконати завдання. Ось у мене за минулий місяць вийшло дев'ять T R X. Тож непогано, от один раз і був, напевно, обмін. Так, ще я хочу запросити вас в наш телеграм-канал українською. У нас є також до нього докріплений чат, де ви можете задати питання, яке не стосується гри RollerCoin, проте стосується криптовалюти, якихось питань про мережу, ще щось. Тут у нас багато анонсів. Зараз є тенденція на... Ой, це я вам чат показую. Зараз є тенденція на телеграм-боти, які вам е, дають змогу заробити якісь токени. Всі ми пам'ятаємо Notcoin. І таких ще дуже багато, і ми про це розповідаємо в телеграм-каналі в нашому, е, і можемо обговорити в телеграм-чаті. Тож всі посилання я залишаю в описі, і доєднуйтесь, в нас ще досить маленька ком'юніті, всього лише п'ятдесят сім учасників, але це те місце, де ви можете задати питання, і будемо шукати відповідь разом, якщо щось ми не знаємо. Так, це я все, що, це все, що я хотіла вам сказати. Сподіваюсь, що у вас також успіхи суттєві за цей сезон. Було досить багато можливостей, також розіграші, які проходять на моєму каналі. Це також можливість отримати п'ять rlt або більше. Тож слідкуйте за формами, слідкуйте за анонсами, які також публікуються в тому телеграм-каналі. І не пропускайте можливості, які можуть покращити ваше становище. Тож, дякую, що подивились відео зі мною. Обіймаю вас і до побачення.